Доброго дня, шановні мої підписники! Сьогодні готуємо грибну підливу на святвечір. Промиті гриби відварюємо до готовності, а тим часом робимо засмажку із цибулі та моркви. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком і обсмажуємо на олії. Одну морквину натираємо на грубій терці і додаємо до цибулі. Коли цибуля з морквою обсмажиться, далі обсмажуємо борошно. Для цього беремо суху сковороду і всипаємо туди борошно. Борошно постійно помішуємо, щоб не пригоріло. Воно має бути світло-бежевим. Грибочки вже гарно проварились, виймаємо їх і нарізаємо на дрібні кусочки. У воду, в якій варились грибочки, додаємо обсмажку і нарізані гриби, перемішуємо і даємо 5 хвилин проваритись. Обсмажене борошно вже охололо, тепер його просіяти через сито, оскільки після жарки утворюються грудочки. Охолоджену юшку з грибів додаємо до борошна і перемішуємо, і вливаємо у каструлю. Все ретельно перемішати, додати сіль, перець, лавровий лист, все за смаком. В кінці варки додаємо 2 зубчика часнику. Все гарненько перемішуємо, даємо проваритись ще 10 хвилин. Як бачите, підлива стала густішою і наваристою. Підлива підходить до вареників, картоплі чи будь-якогось іншого гарніру. Все, наша підлива готова. Готуйте і смакуйте!